Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні екстрене включення, адже ситуація на криптовалютному ринку дуже напружена і, як на мене, це саме той ідеальний час, коли потрібно добирати активи. Тому сьогодні купимо 10 перспективних монет в рамках нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Поділюся своїми думками стосовно ринку в цілому. Загалом буде максимально цікаво, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо наш відеоролик з огляду чарту біткоїна. Вчора був і справді кривавий день для криптовалюти. В моменті ціна біткоїна впала з 71 тисячі до 65. Бачимо, що цю свічку доволі швидко відкупили, але тим не менш, через те, що ціна сходила так низько, було ліквідовано дуже багато лонгових позицій, які заходили туди з високими плечима. Якщо звертатися до статистики, то ліквідації загально склали практично 1 мільярд доларів. Справді космічна сума, плюс зараз по мережі гуляє історія, де в людини сталася ліквідація на 1 мільйон доларів, він лонгував монету Пепе. Тому будьте дуже обережні з трейдингом, особливо що стосується шиткоїнів. Так, що стосується більш глобальної ситуації, після ліквідацій, ну так вже історично складалось, здебільшого починався ріст. Тобто ліквідації стали таким паливом задля того, щоб ринок дещо очистився, так би мовити, охолодили фандінг, і після цього можна йти вгору. Звичайно, ми вже на дуже високих позначках по біткоїну, і це може бути звичайною корекцією, так би мовити, її першою хвилею. І якщо ми підемо нижче, ну це цілком закономірно. І якщо хтось питає, ой, а чому ми впали, то ви можете відкрити графік на більшому таймфреймі і побачити, що ми по факту росли постійно без перестанку. І зараз ми всього лише торгуємося в певному ренжі, який цілком можливо буде пробиватися, і я зовсім не виключаю даного варіанту. І, зокрема, зважаючи на те, що я знімаю це відео, я вважаю, що зараз хороша точка входу для покупки в альткоїни, які, на жаль, як і було раніше, суттєво слабші від біткоїна і коректуються набагато сильніше у відсотковому співвідношенні. Якщо ви прийдете в CoinMarketCap, ви здивуєтесь тим цінам, які є зараз, адже справді ринок доволі сильно пролили. Для мене це крута можливість, я неодноразово повторювався, що потрібно купувати тоді, коли страшно, а коли вже ейфорія на ринку, коли всі кажуть, що буде з цього позначки ще декілька іксів, тоді вже можна фіксуватись. Тому, друзі, давайте переходимо до нашого портфелю, який ми сьогодні поповнимо на 1000 доларів. Переходимо до актуальної ситуації в портфелі. Бачимо, що на даний момент він оцінюється в 2850 доларів. По PNL це мінус 150, тобто лише уявіть, нещодавно було плюс 1000, а зараз мінус 150.
Ось такі реалії криптовалюти, а якщо серйозно, потрібно бути до цього готовим, адже якщо ви вибудовуєте довгострокову стратегію, варто розуміти, що ви ніколи не вгадаєте ідеальної точки входу, і так ви будете сидіти в просадці. Важливо купувати ті активи, в яких ви впевнені. Зокрема, я впевнений, що кожен з цих активів на повноцінному альтсезоні може показати хороший результат і, відповідно, принести ікси. Тобто ймовірність скаму тут мінімальна. Я вважаю, що для даної рубрики потрібно підбирати більш-менш фундаментальні активи, щоб ніхто з новачків не постраждав. Але, звичайно, не виключаємо момент психології, інвестуємо лише ту суму, яка вам не потрібна на даний момент. Якщо для вас це $100, супер, працюємо зі $100, занадто великі суми будуть провокувати вас на продаж в неприємний для вас момент. Тобто для вас буде великим стресом, якщо ви побачите, що портфель сильно скоректувався, а це, допустимо, ваші останні гроші, і потрібно продати, щоб хоч щось зберегти. Таким чином ви програєте ринку і отримаєте негативний досвід в криптовалюті. Моє завдання, щоб такого не було, тому наголошую, працюйте своїм ризик-менеджментом, підходьте правильно до підбору суми інвестицій, і все у вас буде добре, якщо ми говоримо про довгострокові перспективи. Я вже доукомплектував наш портфель, давайте коротко пробіжимося по кожному з активів і поясню, чому я їх придбав. Перша монета – це Ethereum, думаю, тут зрозуміло, без ефіру зараз нікуди, для всіх активностей він потрібен, і я вважаю, що цього року буде точно прийнято Ethereum ETF, і після цієї новини він, звісно, полетить вгору. Як на мене, ефір також має дійти до свого all-time high в 5000 доларів, тому купити ефір це ніколи не буде помилкою. Рухаємось нижче і Pyus Network. Так, цю монету я вже додавав в портфель, <laughs> і вона вже мала 2 ікси, тобто лише уявіть, на $100 купив, вона вже коштувала вдвічі більше і зараз повернулась до тих значень, по яких я її купував. Це, звичайно, пов'язано з тим, що Solana просіла, а це актив з мережі Solana, але знову ж таки за стейкінг монети Pyus насипають дропи. І варто вийти якомусь хорошому дропу, і вважаю, що монета знову ж таки полетить вгору на хайпі, тому добираємо її на $100. Далі Arbitrum. Arbitrum коштував нижче долара вчора, і це був справжній подарунок. Зараз ціна дещо повернулась, але це знову ж таки дуже хороше цінове значення, і я вважаю, що в Arbitrum залишається крутий потенціал. Я його дуже активно набирав на минулій фазі і фіксував по $2. Зараз, я вважаю, можна перезаходити і, так би мовити, формувати довгу позицію. Так, рухаємось нижче. Цього місяця Starknet не брав, тому що вже два рази його добирав. Звичайно, Starknet мене розчаровує, але вважаю, що в майбутньому, так як це було з Арбітрумом та Оптимізмом, після корекції він в будь-якому разі взлетить.
Так, Maverick Protocol. Знову ж таки, це проект, який тісно пов'язаний з Binance, там регулярно виходять спільні промо, вони виходили в рамках Binance Launchpad, тобто є підтримка від Binance, для мене це важливий індикатор. Добираємо цей проект, плюс він взагалі є максимально перспективним в технологічному плані. Далі в нас в портфелі з'являється Aptos. Aptos по $10 непогане придбання, зважаючи, що нещодавно він там вже доходив до 17. І, як на мене, в нього залишаються всі ті самі перспективи. Можливо, пампили монету задля того, щоб кити дещо розвантажились, але глобально Aptos по $30 цілком реальний. Далі в нас нова монетка Wormhole. Не так давно вона вийшла на ринок, потішила нас всім доволі хорошим дропом. Зокрема, давали дроп і за стейкінг Puce, можете собі зазначити. Wormhole доволі сильно скоректувався. Знаю, багато хто набирав і по долару, і по 80 центів. Зараз ціна близька до 60, і, як на мене, це оптимальна ТВХ, тому задумайтесь, хороший молодий проект, який має перспективи. Далі ChainGPT. Я хотів взяти монету, яка буде підв'язана під IDO платформу. Таким чином, так би мовити, віддаю належне актуальному ринку, адже дуже часто беру участь в різноманітних IDO, адже купівля монет на старті нових перспективних проєктів – це завжди хороший шанс отримати десятки іксів. І ChainGPT зарекомендував себе як топова платформа, тому беру їхню монету, знаю, що також закінчились розлоки в кол раунду, адже особисто приймав в ньому участь і заробив доволі хорошу суму. Тепер в ChainGPT не буде такого тиску на стакан продажів, і в майбутньому, вважаю, вони будуть розвиватися. Щось схоже ми бачили з DAO Maker. Далі CyberConnect. Знову ж таки, якщо ви підписані на канал, ви бачили мій відеоролик про стейкінг від Cyber. Я вважаю, що зараз прям ідеальна ціна. Якщо ви хочете монету надійну, перспективну, ще й зі сфери штучного інтелекту, беріть Cyber, відправляйте його в стейкінг, і ви точно не помилитесь. Нижче у нас LDO, знову ж таки протокол рестейкінгу на ефірі. Я вважаю, що LDO максимально недооцінений і їхні цінові значення максимальні ще попереду. LDO може коштувати і $5, і більше, тому добираю його в портфель. Також тут в нас загубився Оптимізм. Ну, це Layer 2 рішення на ефірі. Усі його знають, вони регулярно роздають дропи, максимально топовий проект, тому добираємо його на $100. Так, і в принципі все. Це всі монетки, які я добрав в рамках цього місяця. Нагадаю, хто не в курсі, чому я знімаю раптом цю рубрику посередині місяця, у мене був один пропущений місяць і залишалася зайва $1000. Я казав, що як тільки буде хороша просадка, я її використаю. Якраз таки зараз доволі хороші точки входу, тому добираємо альткоїни і розраховуємо на майбутній ріст. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Хочу подякувати кожному, хто підтримує канал, ставить вподобайки та пише коментарі, зокрема і цю рубрику «Портфель місяця». Саме завдяки вашій активності ми можемо розвиватись, вона додає ентузіазму задля того, щоб знімати нові відеоролики і ділитися корисною інформацією навіть у вихідні, як це відбувається сьогодні. Я вам дякую і ще б хотів додати, якщо ви новачок і лише нещодавно долучилися до ринку криптовалют, купили свої перші монети і вони зараз в просадці, будь ласка, не розчаровуйтесь, це нормальна ситуація для ринку, зберігайте спокій, підходьте до покупок з холодною головою і на дистанції ви однозначно заробите. Бажаю усім профіту, ще раз дякую за підписку і прощаюся лише до наступних зустрічей.